Всім вітання на моєму каналі. Ми у місті Янгстаун, штат ОГАЙО, ось так називається. Сьогодні тут відбувається слов'янський фестиваль. Різні країни слов'янські, і в тому числі Україна, і в тому числі ті, яких ми не хочемо бачити взагалі, але вже як є. Ми їдемо з сім'єю підтримати українську культуру, і ми вперше їдемо на цей фестиваль, хоча він відбувається дуже багато років, але хочемо подивитися, що там нас чекає, і, звичайно, поділюся з вами. Зараз будемо шукати паркування. Це 3 дні, п'ятниця, субота, неділя, фестиваль. Сьогодні субота, ми вирішили сьогодні. У нас спекотно, 30 десь градусів. Але давненько я не вибиралась на якісь такі заходи, то вирішили з сім'єю сьогодні так провести день. Ми на місці. В вишиванках, Катруся платячко, Марчик, футболочка. Зараз вам покажу Брендона. Брендон оплачує за паркування. Подивіться, його знаменита футболочка. Хто давно мене дивиться, вже не раз бачив. Марчик такий принт. І от там відбувається все дійство. Ось там вхід. Так провіряють навіть з метал-детектором. І також сьогодні ми будемо святкувати другу річницю мого каналу. Вхід $5, діти 12 і нижче безкоштовно. Тому Марчик буде в нас сьогодні безкоштовно.
You know, and in case you want to come back or something, if you go out the door.
Run some to the car or whatever.
Yeah.
Simply Slavic. І дуже приємно бачити на самому вході польську кераміку і українські вироби. То йду розглядати українські вироби, звичайно. Дивіться, яка вишиванка. Рушнички є, Христос Воскрес, Ukraine. О, до речі, я вдома маю дуже схоже, але ще краще я вам покажу колись.
The details like down here.
Є футболочки дитячі. З тризубом. Ой, які гарні оці. А тут польська кераміка. Я дуже люблю.
This one is butter dish.
Тут люди собі відпочивають, їдять. І там така невеличка сцена. Так, це щось таке. Як то в нас колись були спіднички для виступу. О, Ukraine, Stand with Ukraine, подивіться, зустріла президента Зеленського. І писанки наші українські. Дуже гарно. Ой, які кожушки наші. Мої залишили мене і вже десь пішли. А я не бачу. Зараз буду шукати, де вони є. Я так розумію, жіночки, які продають, поняття не мають, що я кажу. Я прийшла, кажу, слава Україні. Вони кажуть, о, hello. Головне, в вишиванках сидять. Ну, але вже як є. Так, де мої? Там якась музика грає, йдемо дивитись. Серби. Так приємно бачити прапорці, але одягли не тим боком. <laughs> Напої, кухня. От яка дівчина вже разом зі столом. Я почула, оголосили Краков'як. Побачила Брендона, діток, іду до них. Морозиво можна придбати. Ой, бачу українців, так приємно, прапори. Хай хоч трішки, але є. Знайшла своїх. Зараз ми зробимо фото сімейне. От як Брендон фотографується.
Just in case you're not sure.
What color ribbon do you hold in a maypole?
Польські смаколики.
In line for it.
A maypole, you may know, is a celebration for May Day.
Тут можна сфотографуватися, і тут церква святкує сторіччя.
A lot of Slavic countries celebrate spring and dance to a Krakowiak.
Марк! Марк! Так, зроблю своїм діткам таку фотографію.
And now, children's maypole.
Ото священик з Франківщини в чорній футболочці дав діткам моїх прапорці.
Bloy Mary. So we know every Slavic country has a Bloy Mary song, right?
Ми взнали від священика цієї церкви дуже гарну інформацію. Виявляється, Росія не допущена до цього фестивалю. І я дуже щаслива чути. Хоча тут якісь дві матрьошки такі надувні є, але це вже просто організатори щось так підвели. Але насправді у всьому ряді прапорів російського немає. Ну і добре. Так. Іду, подивлюся, що тут. Це така меламінова, образи, вишитий рушничок, тризуб. О, от такі грибочки в моїй бабусі були самі. Я грала бандуру. Ой, cannot believe. Ой, бандура розстроєна дуже, але ще дивлюся, яка фігурка. Гарна. Пише, зроблено в СССР.
Oh, okay. Which one you want?
Брендон, так. Брендон хоче мені віночок купити, а я хочу не тільки синьо-жовтий, він вибрав оцей, але я би хотіла трішки розбавити кольори, можливо, такий. А?
О!
You like this one maybe with the
Карпесо Русин тут представлене. Croatia, Хорватія. Тут у нас хто? Словакія. Культуру свою представляє. А це Польща, наші сусіди. Брендон купив мені віночок. Каже, що йому дуже так подобається. Він має стрічки там різнокольорові. Ми отут фото зробили з Брендоном: Україна, козак і козачка. Є поляки, є словаки, можна такі, і є ось таке незрозуміло, що і навіщо. А я йду розглядати українські товари.
I had one of these and my ex is.
Бабця Kitchen.
And these are 8.
От є Ukrainian Kitchen. По $15 такі номера на машину. От горнятка. Горнятка. В мене є таке Тернопіль, а це Ukraine. А що тут? Мама, тато, баба.
Thank you so much.
Дивіться, казочки англійською, але наші українці. Питаю мужчину, скільки горнятка коштують. $15. Від наших продавців українських не з порожніми руками йду, вдома вам покажу, що придбала, ще й мені знижку зробили. Пан Олесь, познайомилася, і жінка Люба, дуже гарні люди, живуть в Клівленді. А я знову йду своїх шукати. Котики. Мені дуже курочка ця сподобалася, $25 коштує. І дуже гарні, польська кераміка. Будемо з Брендоном пити оболонь.
На цій гарній українській мелодії ми вирушаємо додому. Гарно провели час. Я зустріла дуже багато цікавих людей, в яких українські коріння, багато нових знайомств. І плануємо зустрічі в майбутньому з цими новими людьми. Ми вже вдома. Я хотіла показати вам футболочку, яку сьогодні собі придбала. Це з Івано-Франківська, бренд Три Світли. 100% бавовна. Ось така вишивка тризуба, білим по чорному. Інакших кольорів не було, то вже взяла. Думаю, в мене нема такої, до білих джинсів також гарно буде. І жіночка також мені дала молитву до святого Архангела Михаїла на англійській мові. От, дуже гарно. Я задоволена покупкою. Друзі, і на завершення я хочу сказати, що вчора, 18 червня, канал Несе Галя Воду святкував другу річницю. В першу чергу хочу вам всім подякувати за вашу підтримку, за добрі слова, за дуже слушні поради. І з цієї нагоди в сьогоднішньому відео я хочу розіграти подаруночок для когось з вас. Ось тут все знаходиться для розіграшу. Хтось з вас може отримати від мене ось таку листівку з міста Пітсбург, мою пташку із глини, підвісочку, американський USA і тортик наліпочки, а також магнітик Пенсільванія. Умови розіграшу, як завжди, прості: бути підписаним на мій канал, поставити вподобайку до сьогоднішнього відео і залишити обов'язково коментар. Розігрувати я буду вибором рандомного коментаря під відео в суботу, 22 червня. Програма, яка обирає випадковий коментар, обере для мене переможця цих подарунків. Всім щиро бажаю успіхів і побачимося з вами у суботу. До зустрічі!
Несе Галя воду.